Ну і літо, що казати. Захотів зробити салату з помідорів прямо з грядки. Та тут треба по порядку. З травня котик не гуляв, на городі працював, пам'ятаєте, писав, як розсаду поливав. Так отож, її садили, купу витратили сили, щоб росла і де зів'яла, вся сімейка доглядала. Бур'яни всі прибирали, помідори підв'язали і чекали урожаю. Що ще треба, я не знаю. Сонце так пекло шалено, що те все було даремно. Я 2 місяці трудився, в помідорах цих крутився, і щоранку урочисто удобряв їх особисто. Де тепер ці врожаї? Лише емоції мої. Господинька теж сумує, абрикоси консервує, бо вони чомусь вродили, хоч пекло згори щосили. Аж досадно мені стало, нащо стільки працювали. З магазину приніс в хату помідори для салату, як за зиму не забуду, на той рік садить не буду.